Лабораторна робота номер 8. Визначення заряду електрона. Метою роботи є визначення елементарного заряду за допомогою явища електролізу і використання законів Фарадея для електролізу. Перед роботою готується розчин сульфату міді, в якому внаслідок явища електролітичної дисоціації утворюються позитивні іони міді і негативні іони кислотного залишку. Збираючи схему, треба звернути особливу увагу на те, щоб досліджений мідний електрод, який перед цим був зважений, повинен бути приєднаний до мінуса джерела струму. Під час роботи треба слідкувати за показами амперметра і за допомогою реостата підтримувати постійну силу струму, яка буде змінюватись внаслідок нагрівання електроліту. Після закінчення електролізу досліджуваний електрод треба просушити і тільки після цього провести повторне зважування.